Якщо ти подумав, що це рог, то це не рог. Nissan X-Trail дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість дизель на автоматі. Такий собі автомобільчик, але партроніки ззаді є, легкосплавні диски є, гума гарна, майже нова. Салончик шкіряний, присутня панорамка. По комплектації, ну що по комплектації? Камера заднього огляду, партроніки, підігріви сідушечок, мультикермо. Та все, що вам треба, все там, в принципі, в цьому автомобільчику є. Камери триста шістдесят присутні. Це дорога оптика чи ні? Напівдорога оптика. І ти звернув увагу, які отут ці накладочки в колір пофарбовані. Ну, преміум, що там говорити, європейський преміум. Одним словом, дві тисячі вісімнадцятий рік, двісті сімдесят пробігу, один і шість дизель на автоматі. І ціна п'ятнадцять п'ятсот. А, забувся саме головне, щоб розказати. Диви, семимісна. Якщо поїдеш святити Пасху і треба буде взяти з собою якусь сусідку підвезти, то можна ззаді там їх посадити.